Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Ігор, ну наскільки складно було виходити з лави запасних на такий матч?
Та я б не сказав би, що було складно саме з лави запасних виходити на матч. Я тільки одужав після невеличкого пошкодження, тому я думаю, на це варто було звертати увагу. Я ще, знаєте, десь, ну, немає такого, не те щоб страх, але ну, все одно, коли після травми виходиш перший раз на поле і ще й проти Хіта, тому ну, трошки так, знаєте, в голові <laughs> було. Як сказати, не страх, а такі осторожність. Але все нормально, вийшов, нормально все.
Наскільки важливо було зіграти саме на нуль ці хвилини, коли ти вийшов?
Важливо було вийти і допомогти команді. На нуль, не на нуль, я міг би пропустити три, але якщо б ми забили ще більше, це був би кращий результат, ніж зараз ми маємо. Тому на нуль це не саме важливіше в футзалі.
Дякую.
Дякую.
Фавбет.
Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.